Серія після матчів пенальті у заключному чвертьфінальному поєдинку Університет два Дрім-Тім. І першим пробиває Андрій Кривенчук проти Валерія Кривенчука. Кривенчук став на ворота. Е, ну, тут якби вийшов, е, вийшов з лінії Кривенчук раніше. Костянтин е, Гуцул або Гуцук, от питаннячка. І Володимир Павлов буде виконувати перший удар за Дрім-Тім з лівої ноги. Ой-ой-ой, прикро для університету. Вгадав голкіпер, але Павлов пробив його, скажімо так. Тобто м'яч не зміг відбити. Так, Валерій Кривенчук на воротах. Йому підказують, щоб він йшов один з кутів. Ну, тоді можна і по центру пробивати. По центру і пробив зараз представник університету. Два один. Університет виграє. Ігор Мигалатюк йде виконувати другий удар за Дрім-Тім. По три пробивають у мініфутболі. Мигалатюк. Ой-ой-ой, поперечину влучає. І якщо зараз забиває представник університету, університет виходить до півфіналу. Сам голкіпер вирішив пробивати. Голкіпер пробиває цей удар, який може бути, може стати вирішальним проти Кривенчука. Давай, Костянтине. І Кривенчук відбиває. два два залишається рахунок. І тепер уже Мирослав Стецюк. Пішли вже, пішла вже гра до, до помилки. Мирослав. А, ні, ще треба забити, да. Треба забити. І ні, не забиває Стецюк. Ось так, з рахунком два один. З рахунком два один. Стецюк не пробив. А, тут ще треба, да, треба, має пробивати. Має пробивати. Що там? Заплуталось чи ні? Виграли чи не виграли? Університет виграв вже, так? Ні, все гаразд, на відео все зафіксовано, просто трішки заплуталося було. Е, все гаразд. Першими у нас, першим починав університет. Першим починав університет. Перший, перший пробивав університет. Перший пробивав університет. Е, зараз хто пробив? Зараз пробив. Е, починав університет. Університет починав. Університет починав. Так що університет е, виграє серію пенальті два один і виходить до півфіналу.